Доброго дня! Розглядаємо задачу на застосування ознак рівності трикутників за готовим малюнком. Дано кут КМН дорівнює куту ЛНМ. Позначимо кольором. КМН синенький куту ЛНМ. Коли ми називаємо кути, то вершина кута посередині. І позначаємо однаковими мітками. На малюнку бачимо, що позначені однаковими мітками, позначимо ще кольорами. Так зручніше. І нам в задачі завдання довести, що кут К дорівнює куту L. Кут К і кут L позначені однією буквою. Це означає, що кут не поділений ще третім відрізком на інші два кути. Можемо позначати кути однією буквою, коли він один при вершині. І розв'язок задачі починається з того, що ми розглядаємо якісь два трикутники, тому що задача на застосування ознак рівності трикутників. Розглядаємо якісь два трикутники, рівність яких ми будемо намагатися довести. Перша ознака вимагає рівності двох сторін і кута між ними одного трикутника, двом сторонам і куту між ними іншого трикутника. В даному випадку в нас немає рівних сторін за умовою задачі. Друга ознака вимагає рівності однієї сторони і двох прилеглих кутів одного трикутника до іншої сторони і двох прилеглих кутів другого трикутника. У нас також для другої ознаки потрібно мати хоча б одну пару рівних сторін. Ну і третя ознака вимагає три сторони одного трикутника мають дорівнювати трьом сторонам іншого трикутника. Як же нам міркувати в цій задачі, на які трикутники ми маємо дивитися, якщо нам потрібно, щоб сторона одного трикутника дорівнювала стороні іншого трикутника, щоб ми могли застосувати принаймні другу ознаку. Друга ознака хоче однієї рівної сторони і двох прилеглих до неї кутів. Ми будемо міркувати, дивлячись на всі трикутники, які у нас є на малюнку, і намагатися знайти, якщо не рівні сторони, то принаймні спільну сторону. Тому що спільна сторона в двох трикутниках, вона і є, відповідно, рівною стороною в цих двох трикутниках, бо вона є стороною і першого, і другого одночасно, які ми будемо розглядати. Тобто, уже я підвожу до думки, що нам потрібно шукати трикутники, які мають спільну сторону. Якщо ми подивимося на ось ці два трикутники, Намагаюся замалювати ось ці два трикутники. Чи мають вони спільну сторону? Не мають. Значить, ми ніяку з ознак застосувати не можемо. Ні першу, ні другу, ні третю. Значить, ці дві фігури розглядати нам недоречно. Які ще ми можемо розглядати трикутники? Цей і цей. Мають вони спільну сторону? Мають. Ми можемо довести, що ці трикутники рівні? Ну, допустимо, ми можемо довести, що вони рівні. Що це тоді нам дасть, якщо ми доведемо, що вони рівні? Ну, от поміркуємо. Вони мають, наприклад, тут буква О, спільну сторону НО. НО є стороною і верхнього жовтенького трикутничка, і нижнього жовтенького трикутничка. Далі, нам, щоб застосувати другу ознаку, потрібно два прилеглі кути. В жовто-зеленому трикутничку до нього прилягає синій кут і хай буде фіолетовий, зараз зроблю. Синій кут і фіолетовий, а в нижньому жовтому зелений кут і хай буде жовтий. Чи рівні ці кути? Синій кут не дорівнює зеленому і жовтий кут не дорівнює фіолетовому. Тобто, якщо ми подивимося на ці два трикутники, на які я зараз звернула увагу, ми, проаналізувавши, що відомо по умові задачі, і маючи ОМ, ОН спільну, ми не можемо довести, що вони рівні. Значить, це поганий шлях дивитися нам на ось ці два трикутники, які я тільки що розглянула. Міркуємо далі, які ще трикутники мають спільну сторону. Я бачу, що трикутник жовтенький опирається в основі своїй, має сторону МН. І трикутник зелений в основі своїй має сторону МН. Він на ній ніби лежить, це ніби підлога трикутника. Жовтий трикутник і зелений трикутник мають однакову підлогу. Так якби якийсь трикутний об'єкт, який має опертя на підлогу. Тобто будемо пробувати розглядати ці дві фігури. Жовтий трикутник. Його повний кут, ось цей, Ось цей повний кут жовтого трикутника, кут LMN дорівнює кут LMK синій, додати кут КМН зелений. Він складається з суми двох кутів – синенького і зеленого. Подивимося на цей самий кут що ніби біля підлоги зеленого трикутника КНМ. Кут КНМ дорівнює куту КНЛ, це є в нас синій, додати кут LNM, це є зелений. На малюнку однаковими кольорами позначені однакові кути. Тобто ми маємо, що повний кут М жовтого трикутника дорівнює сумі синього і зеленого кутів, і повний кут N зеленого трикутника дорівнює сумі двох кутів синього і зеленого. Сині кути рівні між собою і зелені кути рівні між собою. Ми можемо робити висновок, що повний кут М жовтого трикутника є сумою тих самих кутів, що і повний кут N зеленого трикутника. Отже, кут LMN дорівнює куту КНЛ. І що ж ми маємо? Ми маємо в жовтому трикутнику і в зеленому трикутнику спільна сторона МН, тобто МН жовтого трикутника дорівнює МН зеленого трикутника. Це ніби виглядає нісенітницею, тому що ми говоримо, що величина дорівнює сама собі. Але в першому випадку я маю на увазі, що це є сторона жовтого трикутника, а в другому випадку я дивлюсь на цю сторону як на сторону зеленого трикутника.
В поясненнях задачі ми просто пишемо «спільна сторона». І це зрозуміло само собою, що вже є один елемент у двох трикутниках, ніби сторона одного дорівнює стороні іншого. Тепер нам потрібно, щоб до цієї сторони, яка є рівною в жовтому і зеленому трикутниках, прилягали рівні кути. Для цього нам треба дивитися тільки на жовтий трикутник. Я витираю, тому що тут є багато позначень. Дивимося тільки на жовтий трикутник. Які кути прилягають до спільної сторони між жовтим і зеленим у жовтому трикутнику? Зелений колір мушу забрати, тому що увагу тоді тяжче зосереджувати на жовтому трикутнику. В жовтому трикутнику до сторони МН прилягають два кути. Червоненький і ось цей повний кут М. Тепер подивимося, які кути в зеленому трикутнику прилягають до сторони МН. Прилягає ось цей червоненький кут до зеленої сторони в зеленому трикутнику МН. І ось цей повний кут в зеленому трикутнику при вершині N. Нам треба аналізувати кути, які прилягають до сторони МН в жовтому, і кути, які прилягають до сторони МН в зеленому трикутнику. Чи є вони рівні? Червоний кут, що прилягає до сторони МН в зеленому трикутнику, рівний за умовою червоному куту, що прилягає до сторони МН в жовтому трикутнику. А голубенький кут, повний кут при вершині М жовтого трикутника, дорівнює фіолетовому куту, повному куту при вершині Н зеленого трикутника за нашим доведенням. Це ми довели. І ми маємо необхідні три пари рівних елементів зеленого і жовтого трикутників, щоб стверджувати, що за другою ознакою рівності трикутників ці трикутники рівні. Потрібно записати ці три пари рівних елементів для кращого розуміння задачі. МН – спільна сторона.
Кут КМН дорівнює куту ЛНМ. За умовою. І повний кут синенький дорівнює повному куту фіолетовому ми довели. Кут ЛМН дорівнює куту КНЛ довели. Отже, трикутник жовтенький ЛМН дорівнює трикутнику зеленому КНМ за стороною і двома прилеглими кутами. У рівних трикутниках відповідні елементи рівні. Нам треба довести рівність було ось цих кутів. Якщо кути лежать напроти рівних сторін у двох трикутниках, то такі кути рівні. Кут L в жовтому трикутнику лежить напроти сторони МН, і кут К в зеленому трикутнику лежить напроти сторони МН, а МН жовтого дорівнює МН зеленого. Тому ці кути рівні. У рівних трикутниках відповідні елементи рівні. Рівні. Отож, кут К дорівнює куту L. Кут К дорівнює куту L, що й потрібно було довести.